Випрошене. Щось ви просили, зверталися до вищих сил, розумієте? Якесь питання вирішується, якесь питання, здійснення буде. Здійснення дуже скоро. Якесь питання. Ви зможете відповісти на якесь мучаюче вас питання. Давайте розглянемо, що це за питання. Ще одне здійснення. Ви подивіться, здійснення за здійсненнями, результатами за результатами. Угу. Доля, розумієте, надає вам шанси і можливості щось здійснити довгоочікувано. Щось показано. Щось показано двадцять два стосовно якихось документів. Цифра двадцять два, можливо, це дата. Так, можливо, це час. Кожного по-різному програється.